Отже, всім привіт! Вже через два місяці ми з вами побачимо довгоочікуваний Крик шість. Тому я вважаю, що зараз саме час побалакати про теорії до майбутнього фільму, а їх, повірте, багато. Почнемо з того, що всі очікують на повернення Стю, який був під маскою у першій частині. Сам Уес Крейвен думав над цим несподіваним поворотом, коли розроблював концепцію для Крику три. У першій версії сценарію під маскою мав опинитися саме Стю, тому те, що персонаж вижив, було заплановано від самого початку. На повернення Стю натякає і нещодавно опублікований кадр до фільму, на якому ми бачимо вже стару маску. Вона справді виглядає як стара маска, наче їй вже багато років. Можливо, це натяк на те, що Гостфейсом буде хтось із старих героїв. Також, якщо проаналізувавши постер, який вийшов зовсім недавно, де показані імена всіх персонажів, які загинули, серед них є і Кірбі Рід, а ми знаємо, що вона точно жива, тому біля неї позначка у вигляді хреста. Але якщо також придивитись на ім'я Стю, то ми також бачимо, що його позначка відрізняється, вона має інший колір. Можливо, з нами так граються продюсери, адже вони постійно кажуть, що читають усі теорії фанатів, і тому вони можуть нам просто підкидувати матеріал для нових теорій. До теорії про Стю ми ще повернемось, а тепер ми побалакаємо про Нів Кемпбелл. Ми знаємо, що це буде перший фільм, у якому вона не з'явиться, тобто це буде перша частина без легендарної Сідні Прескотт. Але з'явиться Кортні Кокс, і вона єдина, хто там буде із старої компанії. Скоріш за все, Гейл займе центральне місце в історії замість Сідні, але в фіналі ми з нею попрощаємось. Так, як би це не було сумно, але дуже велика вірогідність, що у цьому фільмі Гейл Уезерс помре. Її персонаж завжди будувався навколо відносин з Дьюї. Але після його загибелі у минулій частині більше немає як розкрити цього персонажа. Ми вже і так все про неї знаємо. Тому смерть Гейл зробить цю частину найдраматичнішою, адже вона у багатьох улюблений персонаж, і у мене в тому числі. А також цей несподіваний поворот дасть змогу повернути Сідні у фінальному, сьомому фільмі. Ми вже знаємо, що з Крику чотири повернеться Кірбі, яка вижила. Але є також теорія, що з того ж самого Крику чотири повернеться ще один персонаж. І це Джил Робертс. Повернемось знову до Уеса Крейвена. Після виходу фільму «Крик чотири» він планував одразу випустити «Крик п'ять». Але, на превеликий жаль, як ми знаємо, він помер. Тепер повернемось у наш час. Emma Roberts після виходу фільму «Крик п'ять» у декількох своїх інтерв'ю казала, що від самого початку Уес Крейвен планував повернути її у «Крик п'ять», отой, який він планував знімати.
І це дуже цікаво насправді. У іншому своєму інтерв'ю вона знову казала про Крик п'ять, і вона сказала, що якщо їй запропонують повернутись у Крик шість або Крик сім, вона залюбки це зробить, бо їй подобалось зніматися у Крику чотири. Тому це нас заставляє задуматись, а можливо під маскою все-таки буде не Стю, а Джил? Jenna Ortega сказала, що на нас чекає найжорстокіший Гостфейс за всю історію, а перша сцена не буде схожа на ті, що були до цього. Ми знаємо, що початок п'ятої частини вже відрізнявся від інших, адже на початку кожної частини когось вбивали, окрім п'ятої. Тому не зрозуміло, що можна ще зробити, щоб щось відрізнялось від інших частин. Ну і звісно, на цей рахунок є своя теорія. Є припущення, що Гостфейс спробує напасти на Сем, але вона сама його і вб'є на початку фільму. Але у нього знову будуть помічники. Але все-таки такого ще не було. Також, якщо відкинути цю теорію, то першою жертвою може стати персонаж Самари Уівінг, яка грає сестру Лів, яка, скоріш за все, навчається в одному університеті з головними героями, але на курсах повище. Гостфейс може обрати саме її, бо вона пов'язана з минулим четвірки тих, хто вижив. У касті є ще один новенький, а саме Дермот Малруні, який є батьком Лів та, звісно, персонажа Самари Уівінг, який по офіційному опису намагається знайти вбивцю доньки. Але якої саме? Як ми з вами знаємо, Лів вбила Ембер, яка і так мертва, тому можна зрозуміти, що в описі йдеться про іншу доньку. Але персонаж Дермота може виявитись і одним із гостфейсів, який намагається помститись за доньку, як і було у оригінальному сиквелі, де це робила міс Луміс, мати Білі та бабуся Сем, до речі. Окрім Гейл, заміною Сідні може стати і Кірбі, яка, як відомо з офіційних джерел, працює у еф бе ер Нью-Йорку і буде допомагати Сем, Тарі, Мінді та Чеду знайти вбивцю, з яким їй вже доводилось зустрітись у минулому. І наостанок, найнеймовірніша теорія, начебто від людини зі знімального майданчика, який каже, що на нас чекає цілих п'ять гостфейсів. Він описує таємний культ, яким керує один із колишніх вбивць. Або Стю, або Джил, як ми вже розібрались. А у фіналі той самий головний культу подзвонить своїй давній знайомій Сідні Прескотт і скаже новину про смерть Гейл. А на цьому все. Якщо бажаєте почути офіційні новини про Крик шість, а також розбір тизера, пишіть про це у коментарях. Я також вам нагадую про донати на зе ес у, щоб ви не забували цього робити або якось по-іншому допомагати нашій країні, адже почався новий рік, рік нашої з вами перемоги. Слава Україні! Героям слава!